Я рада вітати учасників нашого дистанційного курсу «Основи інформаційної грамотності та критичного мислення». Нарешті ми дійшли останнього четвертого уроку в цьому курсі, і цей урок присвячено навичкам взаємодії. Ну, в першу чергу, взаємодії вчителя та учнів, оскільки, оскільки ми працюємо все ж таки як інформаційна грамотність вчителя. Що буде в цьому уроці? Спочатку буде невеличкий ролик, який показ, який зображує звичайну ситуацію у звичайній школі щодо взаємодії. Будь ласка, намагайтеся під час перегляду вже цього ролика зрозуміти, які типажі хибної поведінки там продемонстровано. Після цього невеличкий мультфільм, мультфільм, який я сама створювала у програмі «Проталгон», і озвучка також <laughs> моя, тому прошу, прошу вибачення, що там і хлопчики, і дівчатка, і, і чоловіки всі розмовляють моїм голосом, тому що ще відеостудії в мене немає. Головне завдання цього мультфільму – продемонструвати ці хибні типажі поведінки, поведінки, і коли ви будете передивлятися цей невеличкий відеосюжет мульти-, анімаційний, намагайтесь зрозуміти, яким чином хибно реагує чи, чи хибно себе показує той чи інший герой цього мультфільму. Після цього відеоролик, який вже розкриває, які типажі ми показуємо, і пояснення, що з тим чи іншим типажем потрібно робити. Ну і наприкінці, як завжди, домашнє завдання. Дякую, приємного перегляду цих роликів і попереджую, що планується ще один урок, заключний урок, можливо, він буде десь за тиждень викладений. В цьому уроці я намагаюсь показати, то, що називається розумове сміття, ті наші, наші шаблони нашого мислення, які заважають людини, людині адекватно сприймати ситуацію, адекватно її відчувати, адекватно аналізувати чи приймати рішення. Тобто за тиждень можна перейти за цим самим посиланням на той сайт, де я викладаю всі інші матеріали, і там буде ще відеоролик щодо розумового сміття. Ну, а цей урок, урок присвячений поведінці і вмінню взаємодіяти. Бажаю приємного перегляду відеороликів. І та, як завжди, чекаю ваших звітів.